Якщо між чоловіком та жінкою немає офіційного шлюбу, але в них є спільна дитина, з якою жінка сидить у декреті, а чоловік працює. Чи має право жінка на половину квартири, яка придбана під час спільного проживання? Справа в тому, що щодо подружжя, яке мають офіційний шлюб, в законі вказано, що неважливо, хто з них працював, а хто займався, наприклад, вихованням дітей при розподілі спільного майна. Але при розподілі спільного майна чоловіка та жінки, які жили разом без шлюбу, це має пріоритетне та вирішальне значення. Це майно можна визнати сумісним та отримати від нього половину, тільки якщо довести саме спільну працю для купівлі цього майна. Тому сидіти вдома в декреті, не працювати і не заробляти, якщо ви живете з чоловіком і не одружені з ним, я дуже не раджу. Тут ви можете залишитись без нічого.